Друзі, всім привіт, з вами я Женя. Сьогодні вам покажу море е, у ЄГИПТІ. Я вам це обіцяв. Ну, пляж, пляж. Ось тут ось такий вид. Що так там катається? Там ще гори є, але все тут є камні. Ми сьогодні вже улітаємо обратно, так? Але й- ох ти, е, друзі, риб, риба. Я відео з рибами красивими і з квадроциклами викладу. Де? Тут була красива риба. Тут є камні, пісочок, шезлонги, стульчики. Ось так. І ну, ось ця риба. Де вона тут? Ну, тут ще маленькі рибки є. І що ми так довго на одному місці стоїмо? А, підемо. Пляж ось такий. Ось так. Такі зонтики з шезлонгами. Море ось таке. Люди купаються, там є ще буйки, катери, люди катаються. Ось е, спасательна вежа. Тут є ще пісочок, пісочок, пісочок. Ось такі рибки, їх тут дуже багато. Прозра... Дуже прозрачна вода. Ось так. О, літак летить. Спасатель. Камні ось такі. Ось так у нас тут і літають літаки. Ще пісочок. Біжим, біжим, біжим. Ще шезлонги з стульчиками тут. Ще пісочок, пісочок, пісочок. І тут є торгові магазинчики. І ще два бара на пляжі. Ось магазинчики. Була пенна вечеринка. Водка. Тут ще є такі риби пили. Є рибок багато. Ну, реально кажеться, що їх тут тисяча. Це все рибки. Тут рибки побільше. Ось і тут е, на прокати всякі, а там уже другий пляж. Канат крепкий, крепкий. А ось вам ще пляж на карті. Його тут не було. Странно. Ось. Магазинчиків багато, багато. Ще літак. Кожних п'ять минут літають. Даже менше. Буває більше.
Ось, і тут ще є ось такий пісочок. Тут, кстати, хтось щось таке построїв. Там була пінна вечеринка. І ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. Ось. Ось так, ще є задній фланг і виглядає. Тут дуже багато цих шезлонгів з зонтиками і стульями. Тут є С шість, наприклад, Д три, С сім. Ще тут є їх багато шезлонгів, зайнятих, не зайнятих. Тут <laughs> заблудитись можна. Ну, звісно, якщо казати образно, образно. Там є, щоб помитись. Ось. Багато барів. Ось таке для дітей, так розумію. А, да. На цьому місці була певна вечеринка. Там люди веселяться. Ну, ми в ну, в отелі Гафі, Гафі, от такий пляж. Ну і всім до побачення.